Військові нарешті отримують мобільний шпиталь, перший від початку бойових дій на сході України. Хірурги рятуватимуть життя бійців у польових умовах біля передової. Вартість усього комплексу близько вісімдесяти мільйонів гривень. Та витрачались, та витрачатись довелося знову не державі, а благодійникам. Першу польову операційну проводжали у зону АТО і наші кореспонденти.
Операційна, де щодня рятуватимуть життя десятків бійців, розгортатиметься у прифронтовій зоні за тридцять хвилин. За допомогою шпиталю на колесах лікарі сподіваються виправити трагічну статистику. На передовій кожен третій поранений боєць помирає, не дочекавшись медичної допомоги.
Мы готовы для того, чтобы э, развернуться в течение получаса сорока пяти минут практически в любом месте и действительно начать оказывать м, помощь пациентам, принимать раненых.
У нас в складі є хірурги торакальні, є абдомінальні, є анестезіологи, рентгенологи. У нас сучасні апарати. Старий Урал, який переобладнали його, переробили повністю, зробили в ньому індивідуальне опалення. Урал дуже добрий, ангел наш.
Від передової поранених возитиме волонтер Захар. У мобільному шпиталі пацієнтів будуть діагностувати і оперувати медики-добровольці, а до найближчих лікарень бійців доправлятиме пан Ігор на швидкій. У роботі цієї команди все тримається на благодійниках. Вони подарували шпиталю п'ять автівок, устаткування, електрогенератори і забезпечили пальним.
Эту машину подарил нам Киевский патриархат э, в лице отца Богдана Тимошенко. Кроме того, он подарил еще две машины для батальона «Киевская Русь» одиннадцатый. И те машины уже ушли в Дебальцево.
До коштів благодійників лікарі-добровольці докладають і власні гроші. Хто на медикаменти і матеріали для перев'язування, а хто на власну військово-медичну амуніцію.
Бронежилет вітчизняний, шолом е, польський. А підсумки дещо вітчизняне, дещо я в Польщі купляв. Скидалися зі своїх грошей, бо, ну, да й машини треба ремонтувати, але це ж на, на це все теж треба десь брати. І якусь техніку треба ремонтувати, щось дають, щось треба доробити.
Харчуватимуться добровольці і пацієнти шпиталю також коштом благодійників. Лишень за кілька тижнів волонтери Львівщини зібрали три тони продуктів.
У нас є закрутки, є мед для хворих, чаї, рижі, каші і також сало і цибуля. Що необхідно, і чесник.
Перший загін добровольців сформували двадцять шість фахівців. Кожен пройшов військово-медичну спецпідготовку. Багато з них для порятунку поранених бійців полишили улюблену справу.
За фахом я інженер-програміст, але так склалося, що зараз я тут як парамедик.
Я і сварщиком тут працюю, і якщо треба щось підварити, чи підкрутити, чи десь переїхати автомобілем, я, ну, Е, Стараюся щось зробити.
<laughs> Дасть Бог, то приїдемо через тиждень і вже всі буде війна закінчиться, і буде всі добрі і щасливі, здорові.
Шпиталь на колесах адаптований до системи НАТО. Такі мобільні групи рятують приблизно дев'яносто сім відсотків поранених у бою. Коштує мобільний комплекс близько вісімдесяти мільйонів гривень. Та з бюджету на нього не пішло ні копійки. Щоправда, медики кажуть, для фахової допомоги всім військовим до зони АТО має вирушити ще бодай п'ятнадцять, а краще двадцять таких мобільних шпиталів. В уряді ж зазначають, добровольцями пишаються і бачать у них майбутнє української медицини катастроф. Олена Опанасенко, Сергій Наконечний, Т В I.